Друзі, всім привіт! Ви на каналі AFFPRO. Сьогодні ми знаходимося на Conversion Conf у Києві. Ходімо, подивимося, що для нас сьогодні приготували.
Still is your reward.
І перше, куди ми потрапляємо, це зона реєстрації. Все чітко, зрозуміло, просто, як завжди.
Had to face death, no running. Late night got you coming. Out the wake up, you stunning. When I wake up, you gon' see me grinding. Now you motivated, got you all inspired. I can see the effort, know that you
Ну, а далі нас зустрічає вхід. Ходімо, подивимося, що приготували нам стенди. З цікавих і масштабних стендів сьогодні нас зустрічає Apps for You. Дійсно, один з найбільших сьогодні. Ходімо, подивимося, що нам пропонують. І, як завжди, багато людей.
before. And I've been running late night every time we stay up. After two times we go fucking, you say
Можна пару слів у нього?
Да?
Да? Привіт. Як звати?
Бані.
Бані. Бані, як тобі конференція сьогоднішня? Які твої враження? А, я думаю, що це означає, що йому дуже подобається. Загалом, а, розкажіть, будь ласка, чи ви сьогодні прийшли на Conversion?
Ми сьогодні прийшли на Conversion зі стендом і з нашою грушею, яку, коли ви б'єте, можете отримати приз і виграти наш мерч. Е, Ми сьогодні дуже заряджені на, скажімо так, позитив. Ми сьогодні працюємо, нетворкаємо, знайомимось, заводимо нові знайомства, кого ще не знаємо. От, і взагалом конференція дуже класна, дуже багато людей, дуже продуктивна. Е, В загальному все круто.
Топ, дуже дякуємо вам. Були раді познайомитись з Бані. Бані, е, тисну лапку. Ходимо далі цими коридорами та лабіринтами. І у центрі, звичайно, звичайно, нас зустрічає бар до огляду меню. А також Conversion сьогодні пропонує welcome drink. Хотів би коштувати.
Like a model when I'm pulling up. I own everything. I don't got a front, but no, I don't trick. I can't be a munch.
She said I only want your arms around me. Then said I love you, but I heard.
Також цікавого у нас є інсталяція для поціновувачів такого спорту, як шахи, для інтелектуалів. Я думаю, що неспроста його поставили поруч з баром, якщо ви розумієте, про що я.
Roll another blunt, we getting blitty. I ain't been this turned up in a minute, man. Party ain't a party, let's be in it.
Pour the deuce, pop the Remy. Roll the good weed, we getting blitty.
Привіт, привіт.
Привіт. Привіт.
А розповісте, що у вас цікавого сьогодні є?
У нас є класний розіграш.
Клас.
Да, якщо ви підписуєтесь на наш інстаграм, робите відмітку сторіс, е, даєте свій телеграм, можна ще номерок, то ми вам видаємо брілочка. Якщо ви берете собі оператора як друга, то ми ще вам флягу дамо.
Флягу. А що можна виграти?
Можна виграти. Так, е, у нас брілочок, фляга, є футболки, ну, на нас є.
Угу. Угу.
І ще класні худаки.
Ну, а головний приз п'ятсот доларів. Клас, дуже круті призи насправді.
І завтра буде онлайн розіграш. Якщо ми взяли ваш нік, він попадає автоматично в розіграш. І буде там уже так само худак, футболка і валюта.
Клас. А підкажіть, будь ласка, хто це?
Да, це наш C E O-фаундер, самий найкращий.
Здається, я теж його майже люблю.
Да? Ну, ви мож- можете його часто зустрічати на просторах інтернету. Він дуже медійний. Е, взагалі, якщо вас цікавить класна робота, можете приходити в компанію QuickLeads. У нас є дуже багато різних напрямків. У нас зарплатна сітка до п'ятдесяти відсотків для кожного байера індивідуально. Тому welcome. Наш H R люб'язно вас, вас прийме в свій чат.
Дякую, дякую.
Гарного дня.
Вам також. Ребята використали свій екранний час по максимуму. Лайк. І поміж усіх яскравих стендів ми нарешті переходимо до основного, до сцени. Йдемо дивитись. Нас зустрічає такий масштабний простір. І саме зараз виступає Анастасія Кириленко. Ходімо слухати.
She turn around, little mama gon' shake it. We wasted from crossfading. Don't make it complicated. I know you glad we made it. She turn around, little mama gon' shake it.
Pull up to the party, got this bitch on a hundred. Shorty got ass in them jeans and I want it. Chris Brown the pussy make a bad bitch run it. Anytime you ever seen me, I was stunting. Cup full of brown and I'm smoking out the onion.
А поки на сцені у нас наш друг Роман Корчак, я зловила Костю спеціально для нашого влогу.
Для мене взагалі робота з трафіком – це плюс-мінус те саме, що і займатися спортом.
Костя, привіт!
Привіт, привіт, Маш.
Да, рада бачити тебе.
Це заняття кожного дня, зранку до вечора, ти в тонусі, ти тримаєш руку на пульсі.
Розкажи загалом, які твої враження від конференції, що хочеш додати, а, як тобі концепція загалом?
І скажу чесно, що я ще ніколи, ніколи не
Е, Я, мабуть, розпочну з того, що я радий тебе вітати в команді AFFPRO. Е,
Дякую.
пожалкував про те, що змінив спорт на медицину, а потім змінив, змінив медицину на трафік.
Мабуть, вперше бачимося з тобою вже в цьому амплуа. Е, Тому AFFPRO, вам привіт е, і One Love.
Почнемо з того, що тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, це як перетворити хаос Meta у керовану систему.
Теж One Love Conversion. Виходить не One Love, а вже Two Loves у нас. Е, Що, я люблю Conversion, я е, дружу і класно співпрацюю з Ланою, тому е, ми вже, мабуть, втретє е, таким чином налагодили нашу співпрацю, що я є представником конференції Conversion на сцені і маю честь оголошувати спікерів, спілкуватися з ними і з аудиторією.
Чому я обираю такі теми, базовані і начебто прості і, ну, будемо казати відверто, багато спілкуюся з спеціалістами, вони е, досить часто не знають базу, я заходжу консультувати команди, у них е, просто незрозумілі для мене запуски, а це все досить просто, досить просто
Тому е, сподіваюсь, що я вас не підводжу, роблю свій максимум і спортивно, і інтелектуально.
Костя, ми тебе також дуже сильно любимо.
розуміти, як запускати те чи інше, і е,
Дякую.
То можемо звати тебе сьогодні рефері?
просто міняти Е, я думаю, да, я буду рефері, але я добрий рефері.
Будь-яку вертикаль, будь-яка вертикаль працює по схемі класичного маркетингу.
Я рефері, який підсуджує трошечки своїм, але ніхто не проти.
Це треба розуміти.
Тоді до зустрічі. А, до речі, друзі, зовсім скоро у нас вийде
Так ось, перед тим, як перейти до
О,
цікавий подкаст
основної якби, лекції, я
до речі.
з тімейтом Кості, з Wild Wild Partners Іваном, тому не пропустіть, stay tuned, буде цікаво.
трошки познайомлю вас зі мною. Можливо, хтось вже мене знає, можливо, не знає. Я з дві тисячі вісімнадцятого року займаюся рекламою Мета.
Да, віднедавна Іван у нас став медійним обличчям.
Так склалося, що мене навчав арбітражник, я арбітражив, потім перейшов у білі проекти, працював як таргетолог, і зараз у мене, в принципі, є сім діючих проєктів по білих вертикалях, і також є а, дві
Іван хед партнерки. Записали в рамках ес бі сі в Лісабоні із Вадимом. Тому буде точно дуже цікаво. Я вже бачив деякі кадри, повірте, там класно.
Так,
Дякую.
команди, де я по
заінтригували і побігли далі працювати.
Побігли далі.
медіабай.
Так, дякую.
Одна з таких вертикалей.
А, показую також не менш важливу локацію на конференції, а саме курілку. Е, саме тут узгоджуються всі найбільші чеки. Найкращі партнерства також знаходяться саме тут. Тому запрошую вас. А, поправочка, ми не пропагандуємо погані звички. Людей, як ви бачите, дуже багато. Здається, весь Київ, який не поїхав на Лісабон, зібрався сьогодні саме тут, на ем вісімдесят два.
Type fine. I act a dog if she let me get it from behind. Real freak, only show my face at nighttime. Shorty back.
Хочу зазначити, що весь нетворк відбувається на таких маленьких острівцях. Дуже зручно, дуже компактно, капсульна атмосфера, лайк. Можна одразу познайомитись трошки ближче. Саме час ловити космонавта на Conversion Conf. Доброго дня. Дуже приємно. Дякую, дякую. AFFPRO. Ви сьогодні не в, не в гуморі, да? Сьогодні ви майже не говорите, я зрозуміла. Але ми і так чудово один одному зрозуміли. Дякую вам за приз. <laughs> Гарної конференції. Так, як ви бачите, виставковий центр переповнений, людей багато. Тут є також столики для того, щоб ви могли понетворкати, випити чогось смачненького, поїсти, відпочити і далі вриватись в роботу. І улюблений стенд, ну, стенд, їжа.
Pop the rose, pour the Henny. Roll another blunt, we getting blitty. I ain't been this turned up in a minute, man. A party ain't a party unless we in it. Pour the deuce, pop the Remy. Roll the good weed, we getting blitty. I ain't been this turned up in a minute, man. We wasted from crossfading. Don't make it complicated. I know you glad we made it. So turn around, little mama, gon' shake it. We wasted from crossfading. Don't make it complicated.
І на десерт я зловила нашу улюблену Алочку.
Привіт.
Алочка, привіт.
Привіт, привіт.
А, розкажи, будь ласка, які твої враження від конференції загалом? А, що вже здивувало, можливо, хто тебе порадував?
Твої враження?
А, насправді е, прикольно здивувало і класно, приємно мене порадувало, що тут є мої учні, як з першого, так і з другого потоку, які вже і ті, і ті працевлаштовані, і вони вже тут е, як частина команд е, своїх. Е, і прикольно, прикольно розуміти, що все ж таки якийсь ти робиш внесок в індустрію. Е, от, е, але, в принципі, е, звична локація, е, багато цікавих спортивних штук. Е, мені сподобалось постріляти, от прям дуже класний такий інтерактив. Е, от, звісно, я нічого не постріляла, тому залишається стріляти очима. От. <laughs> Якось так. Як твої враження?
А, наші враження топ. Неймовірно класна організація, неймовірно круті стенди. Знову ж таки, найгарячіше попереду. Все покажемо.
Ну, Козловського поки що немає, так що що поделать? <laughs>
Поки що тільки до.
Поки, поки що тільки до.
Да, дякую тобі.
Да. Це гарного вам івенту.
Трошки потренуватися у стрільбі. Ходімо дивитися, що нам приготували.
And I could really cut you off, show these niggas I'm the man that you fall for my love like Alice in the Wonderland, girl, that ass too fat.
Тепер дівчата стали небезпечніші. Раніше стріляли очима, тепер стріляють зброєю.
Да. Як завжди, всі афілії дівчата.
Так, це не гранатомет. Запобіжник зняти, воно би.
Стріляю?
Так, каже. Давай ще раз.
Майже.
Давай ще раз.
Давайте ще раз.
О, ну це зовсім інша справа. Тебе вісім. О, ну вісім це добре по дванадцятибальній системі.
Це добре? Це був мій перший раз. Дякую за це Conversion Conf. Ходімо далі. А на стенді у джі джі Bet ми сьогодні будемо грати у дартс. І будемо тестити, наскільки я вмію кидати влучно. Доброго дня!
Хочеш зіграти в дарт?
А, да.
Клас, супер. Тоді підписуйся на наш телеграм-канал і отримаєш три спроби зіграти.
Так. Угу. Три спроби.
Три спроби. Але приз, я думаю, ти отримаєш якийсь клас. Ну, два отримаєш.
Клас. Дякую. Куди цілитись?
Сюди в мішень, трішки далі відходимо.
Ага. Зараз знову ж таки перевіримо всі мої скіли.
Давай.
А в цей, да, чи будь-який?
Так, цей, да, ні, цей.
В цей.
Ну, якщо ви не будь-який, то теж нормально.
Окей.
А, <laughs> ти дуже буквально це сприйняла.
Перепрошую.
Нормально.
Трошки, трошки вище.
Нормально, нормально. Така ж честь плохо, то пойдет.
Окей. І остання спроба.
Ну ладно, ладно, ладно.
Unfortunately.
Це нормально.
Да.
Люди не ідеальні. Пощастить чомусь іншому.
Дякуємо вам за спробу. Ось такий от мій ще один перший досвід. Трошки сумний, але куди ж без цього, правильно?
Out that onion. I'm rolling with them shooters, I pull up with them hunters. She a bad Bitch. Twerk that, twerk that shit, you ain't average. Real king, nigga, fuck you.
Ну, а для поціновувачів Old Money є гольф. Не сваріть мене, якщо що, я роблю це вперше. Упс. Да, дякую вам.
Told me that she'll do anything for some fame. I'm fucking on this bitch. I think I.
Друзі, на жаль, офіційна частина Conversion Conf вже підходить до кінця. Дякуємо кожному, хто додивився цей влог та був з нами. Пишіть свої коментарі, чий стенд був найкращим, на вашу думку. І до зустрічі у нових влогах. Всім пока!